Поліція Прилуччини встановлює обставини кульового поранення з пневматичної зброї 10-річної дівчинки.
Інцидент трапився 11 березня близько 18 години у приватному будинку в Парафіївській громаді. Про поранення дитини до поліції повідомили медики. За викликом на місце події негайно прибула група реагування патрульної поліції Ічнянського відділення поліції та слідчо-оперативна група Прилуцького райвідділу поліції.
Попередньо поліцейські встановили, що батько дитини необережно поводився з пневматичною готівкою, внаслідок чого дівчинка отримала кульове поранення в область спини. Поранену з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні, проте її життю нічого не загрожує. Зброю та низку інших речових доказів поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження.
Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України «Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження». Наразі триває досудове розслідування та подальше з'ясування всіх обставин події.
Пам'ятайте, усі нещасні випадки зі зброєю трапляються внаслідок необережного поводження та нехтування правилами безпеки.